Ще двадцять два роки тому, коли я виграв олімпіаду по програмуванню, тоді, буквально, тоді я почав ремонтувати комп'ютери. Тоді мені говорили, що там треба заміну термопасти. Я тоді на таке навіть уваги не звертав. У мене працювали комп'ютери, і вони працювали повністю на тій термопасті, яка там була, яка навіть не знаю, яка там була. Можливо, ще ка пе те вісім. Але прийшли час. Я зрозумів, що ремонт комп'ютерів для мене це замало. Треба переходити на нанотехнології, а саме на розбирати і крутити ноутбуки і інші техніку на нанотехнологіях сучасних. Але і тоді, точніше, я зустрів таке проблему таку, таку зустрів, як термопаста. Просто сучасні ноутбуки, наприклад, цей, ну це не сучасний ноутбук, ну я для прикладу покажу вам. Такі ноутбуки використовують нові процесори. Наприклад, як тут Intel стоїть, ну це старенький, це тільки для наглядності я вам показую. Нові, наприклад, ноутбуки на Intel, <coughs> вибачаюся, сьомому, вони є гарячі процесори, і треба термопасти. І дійсно її там треба міняти, тому що перегрівається процесор. І хоч воно вийде захист, але бажано не пробувати ризикувати, щоб температура, навіть якщо він йде в захист, то ви рахуєте, якщо у вас тут стоїть погана термопаста, то ви просто, якщо купили комп'ютер за ноутбук, наприклад, за сто тисяч гривень, для прикладу, і у вас там крутий процесор, так як маркетинг показує, що там якийсь стоїть процесор, наприклад, там дванадцять чи тринадцять сімсот аш, або такий, ось такий. Він може просто йти в тротлінг. Ви, тобто, платите гроші за крутий проц, але на, на, в реальності ви отримуєте його потужність набагато меншу, через те, що він тротлить, і, а саме скидає частоти і йде в захист. Якщо у вас процесор в ноутбуках, наприклад, такий на бі джі ем-портах, на, без, на безсвинцевому припої запаяний, для прикладу, показую, то він може мати п'ятнадцятиватний, там є позначка У. Він багато не буде грітися, там і охолодження слабеньке і тому подібне. Ну, якщо у вас позначка H, наприклад, це вже або сорокап'ятиватка, або може і більше, залежно який ноутбук. І для того всі ми знаємо, є така термопаста, хто розуміється в комп'ютерах, є така термопаста дуже ходова, це ем ікс чотири Thermal Compound. Це хороша досить термопаста, ми знаємо, це ще щось таке, як джі ді дев'ятсот, І так подібному. Ну, я зустрів одну реальну проблему. І скажу вам, якщо ви хочете міняти термопасти, якщо у вас є комп'ютер і хочете самостійно це робити, не здавати в ремонт, щоб хтось вам це робив, тому що не знаю, що ви там поставлять вам, то я вам скажу, якщо у вас процесор в ноутбуці, в якомусь ноутбуці, не в цьому, в якомусь, стоїть на бі джі ем роз'ємі, тобто запаяний на материнській платі, і там стоїть порт, точніше п'ятнадцятиватний з позначкою процесор У, такої термопасти вам повністю хватить. Повністю. Але дивіться, якщо у вас стоїть з позначкою H, на багатьох ноутбуках зараз сучасних стоїть, де немає рідкого металу, рідкий метал, це можна зняти в окреме відео, тому що рідкий метал наносити людині, яка в комп'ютерах далека, я просто не рекомендую, тому що ви, ви просто спалите свій ноутбук, зразу вам кажу. Але, що я хотів ще все ж таки, до чого я веду, що я знайшов H, і тоді, якщо там йде на термопасті, якщо хочете термопасту, то все-таки термопаста вже навіть роль грає, яка її ціна. Так, ця по ціні якості найкраща. Є ще Mini п'ять, але є термопаста, яка дійсно може допомогти гарячому процесору, особливо коли Core ай сім від Intel. Тому що Core ай сім не гарячий процесор. Якщо з позначкою U, не ставте такої термопасти. Не ставте. Ставте термопасту ось таку. Дивіться, це не реклама. Я просто хочу вам сказати, це Thermalright T F вісім. Вона, ця паста, в чотири рази дорожча, чим ось ця сама ходова на нинішній день. Ось ця паста реально допомагає. Я процесор мав е, Intel Core ай сім дев'яносто сім п'ятдесят H в ноутбуці, і з цією воно допомагало, але йшов тротлінг моментально, під дев'яносто температури. З цим під сімдесят тротлінгу немає. Тому ставте так. Також ще хочу вам сказати, якщо у вас так, на термо, якщо у вас стоїть в ноутбуці, от в якомусь ноутбуці стоїть термопаста е, на, опера-, на цю, блін, оперативну, на відеочіпсет від Nvidia чи там Radeonовська, не знаю, яка там стоїть, то я вам би радив ставити термопасту, яку я зараз не маю в наявності. В кращому випадку я би ставив таку. В комп'ютерах інші, в комп'ютерах на термопасту і така піде. На комп'ютер, на відеоплату така піде. А от в ком-, ноутбуках мінімум цю, або краще, якої я тут не маю, це Термопаста з фазовим переходом. Ось така термопаста. Ні, не така, то я її не маю просто. Я не буду казати, не рекламувати. Тому дивіться, термопаста зараз дуже важлива. Це одне з самих важливих, що зараз потрібно в комп'ютерах, щоб ваш комп'ютер прослужив якомога довше, і щоб ви не втрачали гроші потім на купівлю нової, нової техніки. А вона зараз <laughs> не дешева.